Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було в нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані, давні літа, тоді й повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні, добрі люди, хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святі вітри принесли. Та більш нічого. Так то, люди, хотілося б, та що й гадать, на що вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.